Всім привіт, друзі! Нарешті цей день настав. Як ви зрозуміли з назви відео, я отримав PR. Не пройшло і 3 роки, як то кажуть, але вони пройшли насправді. З того моменту, коли я приземлився в Канаду у червні 22 року, і наразі у нас листопад. Я зараз записую відео, не знаю, коли я його викладу. То, в принципі, 3,5 роки зайняло в мене ця дорога. В принципі, я і зробив ставку на отримання документів, тому що, в принципі, ну, можна було подивитися інші можливості, більше, може, трошки заробітку, але з документами не знаю взагалі, як би вийшло чи ні. Тому я вирішив йти до цієї цілі, отримати документи і далі вже рухатись і дивитись там різні можливості, можливо, якийсь бізнес. В тому самому мувінгу, в принципі, теж є можливість. Знову ж таки, якщо пов'язувати trucking, все опирається в те, що все одно треба брати свій truck. Хоча теж неоднозначна інформація в плані того, що хтось каже, що воно того не вартує, дуже різна специфіка, де ти будеш працювати, що ти будеш возити, які грузи і так далі. От, ну, зараз в цілому відео про те, що я отримав PR доволі довго. Відносно, знову ж таки, да, хто знаходиться в групі Манітобській, міграція до Манітоби. Можливо, бачили там різні таймлайни, да, відрізки, скільки у людей займав цей процес, дуже по-різному, все індивідуально. От, так що, ну, я йшов по самі простому варіанту SWM, Skilled Worker Manitoba. І чекав номінацію десь, мабуть, 6 місяців, я так приблизно. Потім, коли подався вже на федеральний рівень, була відміна моєї заявки, бо не дозагрузив правильно оригінал свідоцтва про народження. І на той момент я ще не знав, що можна зробити, ну, написати просто листа, і, можливо, мою б заявку повернули в роботу, але я все заповнював заново і втратив на цьому місці теж десь 3 місяці. І один, мабуть, з найтаких довших, чому в мене так зайняло багато часу, це тому що була якась поглиблена перевірка, background check, і це зайняло більше ніж 8 місяців. На жаль, ну, чи на щастя, не знаю, вже як є. Слава Богу, на цьому. Саму карточку я ще не отримав. Можливо, коли вже випущу цей ролик, вже картка буде в мене. Але сам документ, як так називається, e-copper, да, документ, що я вже повноцінний permanent residence, то це вже в мене все є.
От, дуже дякую Канаді за таку можливість. Дякую моїм роботодавцям Canada Moving, дали мені можливість відучитись на truck, хоч це і було знову ж таки підписанням контракту на 2 роки, але навіть коли я поки вчився, мені ще платили зарплату. Да, в мене, можливо, була невелика ставка. Ну, знову ж таки, кажу, що повторююсь, я все-таки зробив ставку на документи. Хоча вже коли я був на федеральному етапі, в принципі, я міг змінити на любу тракову компанію, піти працювати і, ну, NOC був би той самий. І можна було не мучитись, мабуть, на moving у. Ну, щось, коротше, <laughs> я, скоріш за все, затупив. Не знаю, всі мені кажуть про те, що, ну, moving це, звісно, жорстко. І так воно і є. В цілому. От, так що дивіться, я буду публікувати, можливо, ще якісь нові ролики. Одразу хотів вас попередити, що ролики, можливо, будуть також десь і російською мовою. Так що буде мікс. Кому це буде, можливо, розумію, неприємно чути, чи дивитися, чи слухати, можете зразу там відписатись, чи як вам буде зручно. От, в принципі, на цьому все. Таке невеличке, невеличке відео. Просто поділитися з вами, що нарешті цей PR отримав. Казав вам, обіцяв, що запишу відео, коли його отримаю. От, так що, не знаю, пишіть привітання в коментарях, задавайте питання, можливо, у вас якісь є. На всі питання відповім. От, так що будемо на зв'язку. Всім гарного дня. Па-па.